Київ під атакою російських дронів. У Костянтинівці є загиблі. За добу російські війська атакували Донецьку, Запорізьку, Харківську області та Київщину. Унаслідок обстрілів щонайменше п'ятеро людей загинуло, ще семеро дістали поранення. За словами голови Запорізької військової адміністрації Івана Федорова, напередодні окупанти завдали 376 ударів по 14 населених пунктах області. На Харківщині під обстрілом опинилися 7 населених пунктів. Ворог активно застосовував різні види озброєння, зокрема 10 авіабомб КАБ і ударні безпілотники. На Донеччині 18 вересня росіяни вбили 5 людей у Костянтинівці. Ще одна людина дістала поранення. Тим часом, внаслідок нічної атаки російських дронів на Київ в кількох районах зафіксували вибух та падіння дронів. Уламки одного з них пошкодили тролейбусну та телекомунікаційну мережу. Загалом за добу Україну атакували 86 російських ударних БПЛА.